Привіт, малята! В нас знову фізкультура.
Сьогодні ми з вами, дітки, будемо вчитись кидати м'ячик. Дітки, щоб гарно та правильно кинути м'ячика, потрібно правильно поставити ручки. Ручки зігнуті у ліктях перед грудьми. А долоньки розвернуті від себе. Ось так. Покажіть мені долоньки. А тепер цими долоньками візьмемо м'ячика. Ось так. Будемо кидати. Спробуємо. Так, давайте ще раз. А тепер по-справжньому приготувались, правильно взяли м'ячик двома ручками в долоньки від грудей. Кидаємо. І ще раз. І знову. Дітки, для цієї вправи запросіть, будь ласка, ваших друзів, рідних, маму, тата, братика, сестричку, щоб вони зловили м'ячика. І не забувайте, як правильно треба поставити м'ячик. Взяти в дві долоньки до грудей і гарненько кинути. Ось і ловимо м'ячика. Ось так, удвох веселі.
Обов'язково потренуйтеся з м'ячиком. До побачення!